Кожним ударом молотка засилаєш Дмитру найкраще побажання. Ти поняв? Усмішка де? Отак. Поїхали. М, Давай.
Так, краще бій.
Веселі. Попадай.
Ти знаєш, що він дрищ.
От тобі меч.
Да.
Ти поняв чи ні? Чітко куди я показую. Я куди показую? О! Молодець! Знак, що закінчили. Знов заряджаємо, нагріваємо. Бігом. Давай, вдвох може дуйте. Буде так краще. О, о тепер вже я бачу діло йде.
Не поспішайте!
О, молодці, веселіше. Отак. Ніхі.